Астрологічний прогноз на ймовірний майдан двадцять четвертого березня. В середині березня було багато аспектів до Плутона. Плутон пов'язаний з, з люстрацією, з тим, щоб викривати крадіжки, викривати злочини. І в знакі зодіака Козірог Плутон означає перевірку, тестування державних органів. У дві тисячі чотирнадцятому році за часів Євромайдану Плутон був підсилений в знакі зодіака Козірог дуже сильно. А зараз Плутон підходить до кінця знака зодіака Козірог, і тому ці процеси пов'язані з перевірками, як чи правильно працюють державні органи, чи не крадуть вони гроші, чи крадуть. Коли Плутон наприкінці Козірога, хочеться, ну, зробити те, що раніше не було зробити. Це типу як останній шанс. А, але двадцять третього березня Плутон остан-, останній день в Козерогі. двадцять четвертого Плутон вже знаходиться в Водолії. І в Водолії він же починає формувати, він стосується не держави, більше не перевірки держави, а перевірки суспільства. Водолій пов'язаний з Водолієм. Тому я вважаю, пер-, якщо це відбудеться акція, то першими її наслідками буде, що, ну, рух в бік не скільки тестування державних органів, хо-, хоча це теж, ну, а-, актуально, але в бік, ну, формування, ну, нових трендів в громадянському суспільстві в Україні. Е, е, значить, також от в тому тижні, на тих тижнях в середині березня, коли Плутон був сильний, от, наприклад, була люстрація Путіна, от обвинувачення Путіна, от обвин-, обвинувачування українських, теж от українських держслужбовців там чи Верховної Ради. Я, наприклад, теж от сам себе звинувачую, іноді мені в коментарях, дякую, критикують, вибачають, що у вас в гороскопах є іноді помилки. Тобто всі один одного критикують, в общем, зараз наприкінці, от, ну, всередині наприкінці березня. Але двадцять четвертого березня місяць буде знаходитися в Тельці. Це такий статичний знак зодіака, він не пов'язаний з тим, щоби, ну, дуже сильно, е, піднімати смуту. Це не смутьянський знак зодіака, навпаки, Скорпіон напроти — це смутьянський, а Телець не смутьянський. Ввечері двадцять четвертого місяць буде в з'єднанні з Ураном. Уран – це бажання бути вільними, незалежними, креативна планета, пов'язана з протестами. Тому ввечері більше протестів можуть бути, вдень, е, менше. Але із-за того, що ці всі багато планет в Тельці, вважаю, що вони будуть статичними.
Планети в Овні, вони, ну, спонукають до розпочатку чогось нового. Під знаком зодіака Риби воно всередині все варилося, варилося, от, а потім в Овні виходить на поверхність. Тобто щось, якась невдоволеність людей, якісь такі, ну, внутрішні процеси, вони хочуть. Овін – це екстравертний знак зодіака, а риби то був інтровертний. От у людей накопилося, вони, мабуть, хочуть це висловити. Дійсно, на цьому тижні, ну, дуже багато таких астрологічних яскравих аспектів, і це не може не давати якихось імпульсів в суспільстві, нових, нових імпульсів в суспільстві, в війні, в політиці. А, значить, тому я не вважаю, що це якісь, ну, із ряда вон виходящі события, а дійсно люди, вони, ну, суспільство, воно хоче виражати якісь свої, ну, почуття. Але день, день не дуже критичний, такий, ну, гармонічний день двадцять четвертого березня.